Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про добірку книжок антиутопій. Звичайно, антиутопія – це такий специфічний жанр, який не всім до вподоби, хоча, мені здається, все ж таки більшості він заходить. Звичайно, зараз якийсь період була така навала підліткових антиутопій. І якщо чесно, то я якось і пропустила. Я не дивилась і не читала «Голодні ігри», хоча я дивилася «Королівську битву», якщо це можна вважати антиутопією, і дивилася також «Дивергента», першу частину. Але все по порядку. Зараз ми будемо розмовляти спочатку про класичні антиутопії. Вони набули популярності, вони з'явилися на початку ХХ століття. Мені здається, це було відповіддю і на утопічні світи, і на війни, і на те, що складалося тоді, тому що тільки з'являвся Радянський Союз, тільки з'являлась Німеччина фашистська, і це було такою своєрідною відповіддю. Я хочу сказати, що саме класичні антиутопії мені дуже подобаються. В школі нам задавали 1984 і 451 за Фаренгейтом, і вони мені дуже сподобались. Але, напевно, що зіграло роль те, що в 1984 я прочитала першу, і вона так залишається моєю найулюбленішою антиутопією. Тому почнемо з неї. Це Орвелл, це 1984, і це класична антиутопія, коли ми маємо такий утопічний світ, в якому герой, він конформіст, але поступово відкриває очі на те, що те, що там коїться, це не окей. І, звичайно, ось такий класичний герой, який відкриває очі і починає намагатися боротися, ми розуміємо одразу, що його спротив навряд чи до чогось призведе, і він відкриває очі саме через кохання. Саме через кохання і в Орвелла, і в багатьох інших авторів головний герой починає розуміти, що зі світом, в якому він живе, щось не так. Рушійна така сила, глибинна, емоційна і дуже схожа у всіх антиутопіях. Тож, 1984, мені здається, важко заспойлерити, особливо зараз, коли на Московії майже відбувається те саме, тобто наш головний герой, він працює в Міністерстві правди, він переписує історію з новими і новими даними кожен день, тому що якщо казали вчора одне, завтра кажуть інше, треба переписати щось так, як сьогодні кажуть, завжди було. І в Орвелла це можна відслідкувати навіть з його ранішої роботи «Колгосп тварин», де також навіть коли тварини, які брали участь в певних подіях, ще живі, їм кажуть ні. Ви неправильно пам'ятаєте, було зовсім по-іншому. А тут, звичайно, вже пройшло дуже багато років і, ну, це світ людей, так, не колгосп тварин. І тут, як я пам'ятаю, дві великі країни, які завжди-завжди воюють. І ось Міністерство правди переписує історію, це так <laughs> іронічно. І також там є і час ненависті, хвилинка ненависті чи щось таке, нагадує просто всі передачі на Московії деяких індивідуумів. І також там великий брат, який слідкує за всім, і Орвел багато що перейняв в інших. Далі ми поговоримо про Замятіна і його «Ми», далі ми поговоримо про Каїн Боє і її Каллокаїн. І 1984 було написано пізніше за ці твори, і тому він ніби скомпілював, ось там взяв якусь ідею, там взяв, поглибив, помножив на 10, і ось з'явилась така антиутопія, яка гнітить, яку ти читаєш і уявляєш ось цей величезний масштаб. А особливо потім, наприкінці, коли ми бачимо, як все ж таки складається доля головного героя і його коханої, то ми розуміємо, наскільки ось ця машина величезна і наскільки людина в ній просто ніщо. Проте 1984, мені здається, в рекламі реклами не потребує, тому так, звичайно, читайте це <laughs> зараз на часі. Далі закінчимо з Орвелом і його «Колгосп тварин». Я читала, точніше слухала «Колгосп тварин» в Абук з начиткою Притулу. Ось тут знову ж таки буде відгук на це. І це було шикарно, і я довго боялася брати Орвелла ще щось, щоб не перебити ось це враження, захоплення від його попередньої антиутопії, але «Колгосп тварин» – це шикарно. Тому так, раджу, там ми бачимо, як тварини в одному обійсті, помісті, щось там таке, вони взяли владу в свої руки, і як от поступово ця утопічна ідея раю для тварин перетворюється ось в антиутопію. Тому так, і особливо мені дуже шкода коня. Я просто Так, а ось Віслюк, він там якась темна лошадка, точно. Але ось сама історія дуже показова, дуже класна і мені сподобалась. Далі ми поговоримо про Замятіна, і, скоріш за все, це найперша така антиутопія, як от стала антиутопія. Тобто ми не беремо ще Гулівера, коли він там в різні місця їздив, тому що я навіть пам'ятаю, що я читала Гулівера в дитинстві, але мені здається, це була якась урізана версія дитяча, тому що потім, коли я читала про цей твір, я розуміла, що або я багато чого не пам'ятаю, або я реально читала якусь різну версію, і там вже були елементи антиутопії, але от саме така класична антиутопія, мені здається, це перша була «Ми». Замятіна – це більшовик, який розчарувався в цій системі, і він зміг зрозуміти, до чого вона веде і до чого може, в що вона може перетворитися. Тому що «Ми» Замятіна також, як і 1984, показує знебарвлення людей, тобто вже немає є одиниці, вже немає персони, є тільки номери, є талони на кохання, і є щось таке нелюдське, нелюдська якась маса, а просто ось. І ми бачимо ось це, ми бачимо, як цей головний герой-конформіст, він пише щоденник, і вони будують інтеграл, наскільки я пам'ятаю, це якась типу ракета, що вони полетять на інші планети, дарувати таку ж саму радість і ідеальне життя іншим. Але ж ми розуміємо, так, нам також Радянський Союз дарував. Угу. Ось, тому ми також бачимо, як зустрічається головний герой з жінкою, в нього щось починає з'являтися, він щось починає по-іншому сприймати. Ми також тут бачимо, як спопиляють майже якийсь промінь смерті тих, хто щось сказав або зробив проти системи. І так, тут багато чого, що потім перейняв і Орвел. Але історія також глобальна, також така давить. Але це і є антиутопія, щоб ти прочитав і зрозумів, що такого не можна допустити ніколи. Напевно, що тому в Білорусі Орвелла і заборонили. <laughs> Якщо не офіційно, то принаймні з крамниць вони зникли. Не знаю, як на Московії, але так, чомусь історія не дуже всіх вчить, і вони бояться, що такі книжки можуть таки навчити. Тому читайте, мені також дуже сподобалось. Каллокаїн Від авторки, мені здається, вона не впевнена, але мені здається, бельгійка, і Каллокаїн. Там головний герой винаходить каллокаїн, це така сироватка правди, і там можна дізнатися навіть те, що замислював той чи інший, ну, не тільки що зробив, а замислював, наскільки я пам'ятаю. І знову ж таки, головний герой, він потроху прозріває, але там все також дуже глобально і дуже сумно. І, до речі, там ось є, не пам'ятаю, як називаються пристрої, але мені здається, саме з калокаїну Орвел взяв ось те, що в кожній квартирі підслуховують і підглядають за тобою офіційно. Тому що от в Калокаїні також це було. І знову ж таки доноси, навіть діти на батьків і таке інше, тобто суцільна, суцільна така система тюремна. Тож так, Каллокаїн від Боє також раджу, вона невеличка, але вона також ефект справляє, тому так, раджу також її. І ще, звичайно, я забула про 451 градус за Фаренгейтом. Мені здається, це також класика, яку не треба <laughs> рекламувати, як Орвел, на відміну від навіть Калокаїну. Ось, і там знищують книги. Знищують книги, і пожежники, вони не гасять пожежі, а навпаки, їх розводять з книг. І 451 за Фаренгейтом – це температура горіння книг, ну, паперу, напевно, що. Там, звичайно, є і ті, хто проти цього, є така спільнота, яка завчає на пам'ять книги, тобто одна людина завчила одну книгу, інша, іншу і так далі. І поступово, ось, мені здається, головний герой пожежник, я знову ж таки читала цю книгу в школі, але, ну, принаймні, якщо він не пожежник, то він якось з цим пов'язаний, тому що він такий високопосадовець, скажімо так. І, знову ж таки, він зустрічає жінку, яка, мені здається, потім і потроху-потроху починає прозрівати. Так, це трошки інша історія в плані того, що тут якийсь момент є ось знищення книг взяти, чого немає в інших антиутопіях, але знову ж таки ми бачимо, що книги – це як така собі культура, спадщина, історія, яку можна переписати, якщо немає книг, сказати, що такого не було, що можна зовсім все переіначити, що не треба навчати, якщо немає книг, тому, чому не вигідно владі, ну і так далі, звичайно.
Тож, так, 451 градус за Фаренгейтом. І також, я думаю, що багато хто знає, який чудесний світ новий, Гакслі. І Гакслі я також прослухала не так давно, і я що хочу сказати, що мені все ж таки ось такі антиутопії, як я от раніше розповідала, так, вони справляють на мене більше враження. Ну, можливо, тому що вони більш гнітючі, якось така ось махіна над тобою, а от у Гакслі якось не так. Так, звичайно, ти бачиш, що з тим світом щось не те. Ти бачиш, що люди не оплакують своїх померлих. Ти бачиш, що в них зовсім якісь різні від нас і дивні, і не зовсім адекватні погляди на життя, проте там не така гнітюча атмосфера. Не знаю, можливо, я вже була якось занурена в такі антиутопії, як Ми, 1984 і таке інше, і тому який чудесний світ новий мене не так вразив. Проте ми тут бачимо ідеальне суспільство, де люди не старюють, хоча в певний час вони просто вмирають, там в 60 років чи якось так. Де, можна сказати, люди просто насолоджуються життям, але вони розбиті по кастам, тому що ще коли вони, не те, що немовляти, коли їх зачинають, звичайно ж, не матері, навіщо матерям, їх вирощують на заводах, їм з однієї яйцеклітини можна зробити, якщо потрібен якийсь високопосадовець, то це буде одна дитина, якщо потрібен на щабель нижче, то це буде дві дитини розділити, якщо якийсь чорнороб, то там на 20 людей можна розділити, і, звичайно, це впливає і на фізичні властивості людини, скажімо так, тому що чим більше розмножили цю єдину людину, яка повинна була бути в нормальному стані речей, тим гірше і гірше для людини, так? Вона поступово, ну, якось так деградує потрошку. Але це ж і добре, тому що чорнороби будуть радіти своїй роботі. Але в цьому світі є і резервації, де дикі люди, які старіють, які хворіють, які, ну, ненормальні, скажімо так, і туди їздять на екскурсію. І там якось заблукала жінка з цивілізованого світу, і потім вона там народила дитину. Цю дитину вже хлопцем дорослим взяли назад, і от як він сприймає щось, як він сприймає, знову ж таки, коли хтось помирає і ніхто не плачеть, просто діти ходять на екскурсію в ці лікарні, де закінчують свій земний шлях люди, і як йому щось дуже, дуже дивно. Але при цьому я не скажу, що і ті резервації, вони були раєм на землі, тому що там були і речовини, які призводять до звикання, і знову ж таки алкоголь, і людям там було не дуже весело і гарно, знову ж таки. Тому я б не сказала, що ось в цій книзі, в цьому світі є якась протидія, противага чудесному світу новому, тому що якось нема. Тобто і там погано, і там погано, але все ж таки ми бачимо тут хлопця, головний герой, він не те, що от він був в цьому світі, він прокидається, ні, він був в іншому, і потім приходить сюди і розуміє, що це не чудесний світ новий, як йому розповідала мати, наприклад. Але, знову ж таки, історія своєрідна, але цікава, також можете з нею ознайомитись, звичайно, я буду її вам радити, хоча на мене вона не так вплинула, як інші антиутопії. Далі йдуть дві антиутопії – це «Маша або постфашизм» Ярослава Мельника та його «Далекий простір». І те, і те, мені здається, написано як антиутопія, але мене більше вразила «Маша або постфашизм». Проте поговоримо про обидві історії. Ось тут будуть огляди. Мені здається, «Маша або постфашизм» я за сиву давнину оглядала аж трошечки ніяково, але ну що маємо, то маємо. «Маша або постфашизм», там світ, коли, мені здається, перемогла чи країна, чи якась партія, чи щось, ну, фашизм, тому і постфашизм. І потім там був голод, і цей голод вони вирішили, вирощуючи сторів. Стор – це просто така назва людей, яких вирощують як худобу, до якої ставляться як худобу, до худоби і яку використовують як худобу. Там навіть були такі не дуже приємні сцени, коли дорослий чоловік пив молоко. Ох, ну не знаю, мені ось це прям якось так не дуже приємно було. І вони називають кінцівки копитами, тому що їсти копито, гризти копито – це типу краще, ніж їсти ногу людську. Не знаю, мені здається, що, як казав Шекспір, троянда пахне трояндою, хоч трояндою ти її назови, хоч ні. Але ось там світ, який втратив моральні якісь орієнтири, який просто ось це все скотився і Хоча деякі все ж таки сили намагаються якось комунікувати і показувати людям, що це неправильно, і якусь хоча б конструктивну критику показувати на шпальтах газет де-інде. А головний наш герой, він просто закохується в Машу, це сториня, ось, і хоче з нею втекти. І до того ж, наприкінці ми розуміємо, що могло все бути б і інакше. Але деякі моменти мені також не дуже були досить сильно пояснені, як на мене, але все в огляді ось тут буде розказано. Друга книга – це «Далекий простір», це світ сліпих людей, які вважають, що є лише близький простір, а просто людина, коли кудись переміщується, близький простір з нею переміщується. Ну, якось так. Я знову ж таки цю концепцію не дуже так собі зрозуміла, тому що ось в моєму, наприклад, в близькому просторі зараз є диван, я переміщаюся, і в моєму близькому просторі буде там холодильник. Звідки він взявся, як це, типу, як? Але менш з тим, і далекого простору типу немає. А той, хто починає уявляти собі далекий простір, в нього галюцинації. Але наш головний герой поступово починає бачити, і він бачить далекий простір, тобто він бачить. І таких людей лікують. Ну, і під кінець кінцем таких людей просто осліплюють насильно. Він зустрічається з такими людьми, яких це було, але коли от він прозріває, він бачить, в яких злиднях, в яких жахіттях живуть люди, хоча вони там користуються ехолокатором чи якось так, щоб нікуди не врізатися. Але менш з тим, це просто навіщо щось гарне робити, якщо ти сліпий, правильно? Ну, типу. Тому ось так. Єдине, мені зовсім не зрозуміло стало, коли він побачив сонце, він таки дивиться на нього, таке: о, жовта куля. Навіть якщо я заплющу очі, навіть якщо мені шолом непроникний на голову одягнуть, коли я вийду на вулицю і відчую тепло від сонця на шкірі, я зрозумію, що щось мене гріє, правильно? Мені не зрозуміла ось ця система тоді виховання, про світ розказують, що в них таке, що він, о, жовта куля.
Я не знаю. Це трошки вибісило, але потім він дізнається ще більше всього, не буду спойлерити, і знову ж таки там є таке протистояння, так, з цим світом, світом сліпих. Знову ж таки, ми можемо сказати, що це алегорії, кожен бачить своє в цьому. Це навіть перша книжка, раніше, принаймні, книжка, ніж Маша або постфашизм, наскільки я знаю, просто Баба Галамага її перевидали, і я її прочитала пізніше, але все ж таки Маша або постфашизм мені сподобалася більше. Ну і наостанок я все ж таки одну антиутопію підліткову янкедалтівську прочитала, і що відрізняє сучасні янкедалтівські антиутопії від класичних, це те, що там, звичайно ж, бунтують підлітки і, звичайно ж, перемагають. Я думаю, багато хто, якщо я не бачив, то чув, як я, тому що я не бачила, не читала «Голодні ігри», але я знаю, про що там, <laughs> і наскільки я знаю, все ж таки вони там перемогли, ну плюс-мінус хоча б. Так це трилогія про напівлихого. Напівдикий, напівлихий, напівзагублений, якось так. І при тому, що я розумію багату клішованість, таку... Багато чого там можна роздерти на клапті і сказати фу-фу-фу, але свого часу, коли я читала цю історію, вона мені сподобалась, я їм співпереживала. Так, тому я можу сказати, що якщо вам заходять такі історії, спробуйте, вони гарно оформлені, до речі. Дисклеймер, якщо ви проти одностатевих стосунків, хоча, сподіваюся, тут таких немає, але то вам та трилогія стригерить, тому що там вони є. Ось, але історія мені сподобалась. Як от прочитати, розвіятись, там співпереживати. Я ж кажу, я навіть співпереживала. Якщо, наприклад, дивилася Дивергент фільм, то я якось не співпереживала цим головним героєм. Я, типу, так дивилася, так <laughs> ну і розуміла, чому люди гейтять підліткові антиутопії сучасні. Ось, то ось ця трилогія, ну я ж кажу, знову ж таки, можливо, якщо б вона втрапила не в той час, я б її просто розділила на клапті, але вона втрапила в той настрій, який потрібно, і вона мені дуже-дуже-дуже зайшла. Тому, знову ж таки, там фантастика, точніше фентезі, там є чаклуни, чи якось вони там називаються, неважливо, добрі і злі, світлі і темні, і вони протистоять. І ось головний герой незрозуміло який, тому що мати в нього зі світлих, батько з темних, і кожен раз його перевіряють, чи він лихий, чи не лихий. І так, не дуже в нього гарне дитинство було, а його батько най-най-най-най-най-най-най-най-най лихіший з лихих. Ну, якось так. І, звичайно ж, там є, типу, такого об'єднання чаклунів, і там всім заправляють світлі, яких вбивають всіх темних, і всіх гноблять, і знову ж таки світлі і темні – це рандомне розбиття, як і у варті приблизно, але там таке є, і ось таке співставлення, і ворожнеча, і знищення. Ну, також так, можна сказати, що це антиутопія, тому що там борються проти ось цього устрою, коли тільки одне правильне, інше неправильне, все, всіх інших ми вбиваємо, незалежно від того, що вони там зробили чи не зробили. Тому так, ось всі антиутопії, які я згадала. Якщо ви ще згадаєте, пишіть. Єдине, що я можу сказати, що з книжок, які я читала, які я пам'ятаю, «Стіна» від українського автора, забула, але ось тут спливе, хто це. «Стіна». Було написано, що це антиутопія, але, якщо чесно, я не сприймаю її як антиутопію. Тому, ну, не знаю, там Україна виграла війну, побудувала стіну між Московією і Україною, і там просто за стіною дике поле, якісь ханства, шманства. І от зараз я думаю, я буду дуже рада, якщо вона буде пророчою. Ось, а в Україні все добре, гарно, і ось ми бачимо, що там за стіною діється, і більшість книжки спостерігаємо за головним героєм, який там діє за стіною. Але я не побачила тут антиутопії, тому що, знову ж таки, антиутопія – це коли є якийсь сталий світ, і ти проти нього борешся. А там, ну, трошки якесь зовсім інше, знову ж таки, огляд буде ось тут, тому я не можу цю книжку віднести до антиутопії, просто на мій смак, але таку невеличку ремарку зробила, тому що про неї так писали. Тому всім дякую, пишіть свої антиутопії, які я не згадала в коментарях. Якщо ви хочете мене підтримати морально, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і знову ж таки напишіть щось на підтримку в коментарях для YouTube і його алгоритмів. А всім дякую, далі буде!